Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Четвер, двадцять четверте липня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. На жаль, хочу з такої сумної новини почати, тому що ворог атакував Одесу минулу за минулу ніч, Миколаїв, а також Черкаси. І не тільки, а й всі прифронтові території. Виділяю атаку агресора по Одесі, оскільки там зараз палає знаменитий ринок Привоз, пошкоджено житловий будинок, є займання і руйнування даху, балконів, і займання в житловому будинку. І є пошкодження об'єктів архітектурної пам'яті, пам'ятки, пам'яток ЮНЕСКО. Тобто Росія нищить Одесу всіма можливими засобами. Це при тому, що вони намагались називати цей город руським, колись навіть їздили туди на відпочинок, подивитися. А зараз от вам, будь ласка, це є чітка природа агресії, агресивного путінського режиму. І, звичайно, що за це буде помста з боку Сил оборони України. Як і говорив в своєму інтерв'ю головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, нам потрібно більше можливостей для того, щоб вражати ворога на його території. До речі, минулої ночі і минулої доби неспокійно було в Ростовській області, в Сочі, в місті Сочі і Адлері. Фактично це курортна зона російська, де зараз відпочиває багато росіян і не тільки. І ось там по стратегічних військових об'єктах, нафтобазі, логістичних вузлах, інших об'єктах прилітало і було доволі таки неспокійно. Тобто Україна в міру можливостей та спроможностей, які безумовно будуть розвиватися та нарощуватися, робить все можливе для того, щоб відповідати Росії за той терор, який вона вчиняє. Ніхто не сидить просто дивлячись і склавши руки, і це, звичайно, є фактом. <clears throat> Це те, що треба розуміти щодо атак. Ну і нарешті для того, щоб в тому числі ми мали змогу ефективніше протидіяти російському терору, Сполучені Штати Америки схвалили продаж Україні обладнання для ремонту Б М П «Бредлі» і З Р К «Hawk Phase три» на суму триста двадцять два мільйони доларів. Загальна сума продажу. Тобто поступово, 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 але крига скресла, і ми отримуємо можливість мати доступ до американського ринку озброєння і купувати те, що нам необхідно, особливо в даний момент і на цьому етапі. А це, звичайно, як системи протиповітряної оборони, так і засоби дальнього враження, далекобійні дрони, для того, щоб завдавати ударів по території Росії, по її військових об'єктах. Це насправді є дуже важливим.
А щодо того, що відбувалося в Стамбулі. Отже, відбувалися контакти на різних рівнях. Був присутній голова Офісу президента України Андрій Єрмак, голова української делегації, секретар ер ен бе о Рустем Умєров і представники нашої делегації, це переважно Офіс президента, Міністерство закордонних справ, представники Збройних сил України, розвідки та контррозвідки, тобто нашого розвідувального співтовариства, доволі таки серйозний рівень цієї делегації. Були різні раунди перемовин, була окрема зустріч з турецькою стороною, були окремі зустрічі і глав делегацій Росії Мединського і України Умєрова, і контакти безпосередньо між членами делегацій. Ну і сама зустріч в такому форматі, вона була найкоротшою із трьох раундів цих перемовин. Ця, яка відбулася двадцять третього червня, вона була дійсно найкоротша. І от про що домовлялися, що пропонували. Росія запропонувала, Мединський пропонує Україні сформувати три робочі групи, які мали би працювати онлайн. Прямо зараз на українсько-білоруському кордоні завершується обмін полоненими двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят. Дійсно, Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент України повідомляв, що цей обмін відбувся і що ми повернули ще наших громадян додому. Я від щирого серця вітаю всіх членів сімей, які чекали, які вірили і сподівалися. І ось цей день настав. І настане ще не один, тому що мета для України – повернути всіх, підкреслюю, всіх, хто незаконно утримується в російських катівнях. Наступне, це Росія на переговорах запропонувала Україні оголошувати на лінії фронту короткі перемир'я для <clears throat> збору загиблих і поранених. Запропонували Україні передати тіла загиблих українських військовослужбовців, обговорювали меморандуми, позиції України та Росії досить далекі. Ми домовилися продовжувати контакти. Необхідно спочатку обговорити угоду щодо врегулювання, перш ніж лідери Росії і України зможуть зустрітися. Таким чином, фактично від минулої зустрічі, яка відбувалася в червні, до цієї, яка відбулася наприкінці липня, якогось стрімкого процесу та динаміки не видно. Позиція Росії не змінюється, вони, по суті, продовжують наполягати на тому ж. Знову ж таки, не видно, щоби якимось чином а, змінилося щось в уявленні Путіна. Ні, всі ті ж вимоги, всі ті ж, весь, весь той же тиск, І нічого тут годі очікувати на якісь зміни. Ще й там президент США висловився, президент Трамп сказав про те, що він знову згадав про триста п'ятдесят мільярдів допомоги, яка начебто була передана Україні, хоча це вже було спростовано і наведена чітка аргументація українською стороною зі зрозумілими цифрами, скільки саме витрачалося, скільки саме отримувала Україна, на які потреби, які контракти укладалися, яке озброєння за цими контрактами постачалося. Тобто все максимально уже зрозуміло і доступно розтлумачено. Ні, ми що знову чуємо, що от, значить, дивіться, десь триста п'ятдесят мільярдів. Ну і, і вкотре нагадав президент Трамп, що це, значить, війна все ж таки Байдена. Він зазначив, що фінанси були передані ще адміністрацією Байдена. Американський лідер висловив сумнів, що всі ці кошти були використані за призначенням, зокрема на закупівлю озброєнь. Він наголосив, що сподівається, що одного дня з'ясуються всі, всі подробиці цих витрат. І е, запитав, де мільярди. І він запитав, що Укра... і заявив про якісь підозри. Мовляв, Україна могла нецільово витратити, витратити частину коштів, виділених США. Ну, знову ми бачимо, знову ж таки, ці, знаєте, такі емоційні гойдалки американського президента Трампа, коли з одного боку він виходить і каже, Путін от, а чинить погано, і треба проти нього ультиматум запровадити, і взагалі ці безчинства і так далі. З іншого боку, тут він <clears throat> починає критикувати Україну. Таке враження ніби підважує, знаєте, ніби зважує ось ці інтереси, що і е, на Росію треба тиснути, але й не треба забувати про Україну. Ну, ніби США намагаються бути посередині, тобто не займати чиюсь сторону і ось так тиснути і на Росію, але не забуваючи принаймні на рівні своїх заяв тиснути і на Україну. Тому що, знову ж таки, і цей тиск може посилюватися. Ну чому? Прогресу на перемовинах в Стамбулі не відбулося. Не відбудеться і надалі. Ну, ми ж розуміємо, що протягом уже цих менше, там уже скільки, сорок днів залишилось, не п'ятдесят днів, які Трамп виділив Путіну, особливих змін годі й очікувати. Розчарування в США і особисто Трампа буде наростати, це теж факт. На когось треба буде виплескувати ось цю вину. Ну, звичайно, є Путін. Логічно, тому що Путін винен у цій війні, він несе всю повноту відповідальність. І, звичайно, що саме на нього має бути скерований праведний гнів і Трампа, і всієї західної цивілізованої спільноти.
Але, враховуючи той факт, що в США почали все частіше артикулювати, що вони займають позицію саме посередника, не можна виключати, що в рамках цієї позиції вони будуть критикувати і дещо навіть тиснути на Україну, зокрема, теж. Тобто тут е, можливі різні варіанти розвитку подій, і такий теж не можна фактично <clears throat> виключати. Але я все ж таки сподіваюся, що реакцію на російський агресивний терор, на те, як вона нищить українські міста, буде достойна відповідь з боку наших партнерів. Зокрема, така, до якої закликає спікер Палати представників Майк Джонсон. Що він говорить? Він каже, США хочуть вийти з війни в Україні і відновити мир через силу. США більше не бажають залишатися втягнутими у війну в Україні, планують відновити мир за допомогою сили. Конфлікт в Україні триває надто довго і щодня приносить страждання багатьом невинним людям, наголосив Джонсон. За його словами, Сполучені Штати не мають наміру далі залишатися активним учасником війни, але при цьому розраховують на швидке та ефективне завершення бойових дій. Цей конфлікт затягнувся понад міру, гине надто багато невинних людей, і ми не хочемо, щоб США і надалі були втягнуті в цю війну, сказав спікер. Він додав, що американська сторона покладається на дії головнокомандувача, дії рішучі, щоб відновити мир через застосування сили. Цікава заява, погодьтеся. Ми теж за це. І Україна підтримує позицію миру через сили, що означає більше тиску на Росію, більше допомоги нам, більше проданої зброї офіційному Києву, більше спільних реалізованих проєктів в військово-промисловому комплексі для того, щоб тільки нарощувати м'язи і показувати цю силу Росії. І ось тут позиція Джонсона, вона є якраз от такою максимально, можливо, наближеною до тієї, яку ми прагнемо почути, зокрема і від президента Трампа. А це означає, що є все ж таки сподівання та надії, що ось такі заяви, як робить Джонсон, сенатор Ліндсі Грем, інші члени Конгресу та Сенату, які підтримують Україну, засуджують Росію і реально бачать, що цього миру можна досягти тільки через силу, що таких думок буде більше, і вони зрештою схилятимуть американського президента та всю адміністрацію до ухвалення потрібних нам рішень, що вони будуть слугувати такою собі м'якою силою, тиском зсередини американського суспільства на американську владу. І це може спрацювати. Це дає певні шанси, попри, скажімо, всю ось цю, ну, стратегічно-емоційну невизначеність, назву це так, яка є в американського президента.
Тим часом посол США при НАТО Меттью Вітакер зазначив про те, що Китай веде проксі-війну руками Росії, прагнучи повернути, відвернути Захід від України. Про це він заявив в одному з інтерв'ю. Китай вважає, що веде проксі-війну руками Росії, і вони хочуть, щоб США з союзниками були зайняті цією війною, щоб ми не могли зосередитися на інших стратегічних викликах. Але цього не станеться. Я думаю, що Китай прорахувався, їх потрібно притягнути до відповідальності за субсидування цих убивств в Україні, заявив Вітакер в ефірі Fox News. Ну ось така заява, вона, в принципі, правильна по суті того, що, звичайно, це проксі-війна в тому сенсі, що Китай допомагає Росії усім необхідним елементами, технологіями, тими ж безпілотниками, демонструючи певну однобічність, оскільки вони забороняють експорт технологій подвійного призначення до України, але можна до Росії чомусь. І багато чого іншого, купуючи російську нафту, газ, вкладаючи інвестиції та великі фінанси в російську економіку і багато чого іншого. Ми це розуміємо. Але при цьому, звичайно, що ось підхід, який пропонує Вітакер, він каже, ну от нам не дає війна в Європі зосередитися на інших стратегічних викликах. Так це і є стратегічний виклик. Це ж взаємопов'язані речі. Ну якщо Китай використовує Росію, Китай же ж все рівно, стратегічна мета, як каже той же Вітакер, це ж підірвати а, сили Заходу. Це ж порушити питання про те, що США більше не можуть бути лідером світової демократії на планеті. Що це лідерство похитнуло, що на нього вже претендує Китай та інші там країни глобального півдня, які гуртуються довкола Піднебесної. Тому це абсолютно пов'язані речі, і дивно чути, коли хтось, навіть шановний поважний пан посол, намагається це розділити. Ні, це не можна розділяти, тому що це стосується одного і того ж питання, і реагувати потрібно відповідно. Ну і щодо реакції, власне кажучи, у нас є певна, певна інформація, тому що Україна готова викупити всі дрони-перехоплювачі у українських вітчизняних виробників. Україна готова законтрактувати весь обсяг дронів-перехоплювачів, які українські компанії можуть виготовити до кінця року. Про це повідомив перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За підсумками зустрічі з виробниками дронів та найбільшими волонтерськими фондами України. Детально обговорили тему дронів-перехоплювачів, разом працюємо над захистом українського неба та пошуком відповіді на шахедний російський терор. Держава готова законтрактувати все, що до кінця року зможуть виробити компанії, написав Федоров.
Волонтери та благодійні фонди активно закуповують перехоплювачі та інвестують у навчання пілотів. Дронів дійсно треба багато. Зараз є, скажімо, ентузіазм до того, щоб проводити навчання, для того, щоб посилювати захист нашого неба, але потрібні, потрібне озброєння, потрібно ще більше. При цьому ми повинні теж враховувати, що поки ми говоримо про якісь одні типи дронів-перехоплювачів, або там, ну, скажімо, модель, номенклатура зрозуміла, плюс-мінус технічні характеристики збігаються, там відрізняються вони певні особливості. Але вже в той час, прямо зараз, ворог працює над тим, щоби шукати кращі технологічні рішення, аби обходити нашу систему П П О, аби урізноманітнювати свою номенклатуру і модельний ряд дронів. Це і Гарпія, це і Молнія, це і Шахед, він же так званий Герань-два, і це Гербера, це багато інших. Мета, як вводити в оману П П О, виснажувати, так і нести бойову частину для того, щоб завдавати ударів. Ось це є ціллю ворога. Тому і ми тут не можемо стояти на місці, у нас вже повинна формуватись відповідь. А яким чином ми будемо збивати дрони з реактивним двигуном? А якщо вони прискоряться, а буде вища висота, там, до п'яти кілометрів, наприклад. І багато чого іншого. Плюс, звичайно, це системи радіоелектронної боротьби для ефективнішого подавлення сигналу. Вони теж працюють для того, аби у ворога не було шансів. Це комплексна робота. Ну, <clears throat> сподіваюся, що наші військові, наші представники Сил оборони і безпеки дійсно будуть отримувати якомога більше дронів, і ми пройдемо цей дещо кризовий період, коли ворог, ну так, вийшов певним чином вперед і почав застосовувати інакше, змінивши тактику застосування своїх дронів по висотах, по маневрах і так далі. Ну і ми бачимо, що зіткнулися з тим, що, на жаль, стало більше влучань, якраз в тому числі, зокрема, за допомогою дронів. Тому, звичайно, що тут потрібно працювати, і Україна вже замовила дронів-перехоплювачів на понад три мільярди. Про це заявив міністр оборони України Денис Шмигаль. Головне, щоб вони були якомога швидше доставлені до України. Ну і до наших виробників, без, вибачте, до наших застосувачів від наших виробників. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський дав інтерв'ю для американської газети The Washington Post, де зазначив, що Україна потребує більше систем протиповітряної оборони, щоб відстояти себе в разі можливих російських загроз. Генерал Олександр Сирський заявив, що Київ має отримати допомогу від Сполучених Штатів та європейських партнерів для посилення обороноздатності. Згідно інтерв'ю, нове, нове озброєння включає американські ракети «Петріот», безпілотники, перехоплювачі та легку авіацію.
Розширені поставки ракет допоможуть протистояти російській агресії та знищувати їхню військову інфраструктуру. Вони націлені практично на все – аеродроми, населені пункти, об'єкти інфраструктури, підкреслює Сирський. Генерал сподівається, що підтримка України від США буде продовжена, але утримується від коментарів щодо конкретних ракет і кількості. Абсолютно правильна військова позиція генерала Сирського. Ну, треба уникати ось цих публічних коментарів щодо кількості ракет та установок, часу, коли вони будуть поставлені тощо. Нещодавно були проведені атаки по російській території. За словами генерала Сирського, Україні необхідні нові системи П П О, ракети від США та Європи, щоб гідно протистояти російським атакам та знищувати їхню військову інфраструктуру на території Росії. Продовження підтримки від президента США, в тому числі, вважає генерал Сирський, буде збережено. Ключове в цьому всьому, що головнокомандувач підкреслює важливість завдання ударів по російських військових об'єктах. Ну і, звичайно, цінами на нафту завершу сьогодні, тому що, наприклад, індійський нафтовий гігант шукає альтернативу російській нафті, пише Bloomberg. Reliance, яка переробляє майже шістсот тисяч барелів нафти на день, почав відходити від сировини з Росії на тлі нових санкцій Євросоюзу на дизель, вироблений з російської нафти. Reliance Industries, підконтрольна мільярдеру Мукешу Амбані, здійснила рідкісну закупівлю нафти з Абу-Дабі, не з Росії. І тому вони будуть відмовлятися від е, е, купівлі російської нафти. Ну, ось маємо такі новини, і це свідчить про те, що санкції діють. Навіть загроза санкцій, вона безумовно діє і вже дає відповідні ефекти. У липні нафтогазові доходи Росії впадуть на третину. Державні нафтогазові доходи Росії впадуть у липні приблизно на тридцять сім відсотків порівняно з тим же місяцем дві тисячі двадцять четвертого року. Головне тут не зупинятися, бити по їхніх військових об'єктах, і нехай партнери США в першу чергу запроваджують санкції. Ну а ми рухаємося все рівно тільки вперед в нашій боротьбі. Бережіть себе і слава Україні!